Привіт, я Катя, і сьогодні в мене день народження. І цей день щасливий для мене. І я хочу подарувати щастя тим, хто його потребує. Про благодійність зазвичай не говорять вголос. І багато років я теж наслідувала цей принцип. Але, на жаль, тих, кому потрібна допомога, стає все більше. Кожна 20-та дитина в нашій країні народжується, на жаль, передчасно. Щоб вибороти свій шанс на здорове та повноцінне життя, ці малюки долають безліч випробувань. Їх лікування складне, тривале та дороге та вимагає застосування сучасного обладнання. У свій день народження я хочу запросити своїх друзів та усіх небайдужих людей разом зробити добру та важливу справу для майбутнього, допомогти цим дітям. За підтримки Української біржі благодійності я запускаю проект «BDayVYKLYK». Мета проекту – зібрати понад 2 мільйони гривень. Вони підуть на придбання сучасних дихальних реаніматорів для новонароджених у 16 перинатальних та пологових центрів по всій Україні. Добрі справи замість подарунків – це справді круто. Долучайтесь! Перерахуйте будь-яку суму на проект «BDayVYKLYK» та подаруйте життя малюкам і можливість щасливо святкувати кожного року свій день народження. Вірю, разом ми це зробимо.